Учні Джуринської музичної школи отримали гран-прі на міжнародному конкурсі «Збережи свою мрію». Конкурсантка Дар'я Копиченська почала займатися музикою ще з 6 років, адже батьки – музиканти.
З самого дитинства мене батьки розвивали музикою, як вони самі музиканти, то я сама пішла на фортепіано, а далі вже інші інструменти також підключила.
Дівчина розповідає, досі під враженнями від конкурсу.
Багато емоцій були. Спочатку, коли виходила на сцену, переживання, але їх треба було зібрати в кулак і вийти, зіграти. Сцена була класна, і зіграла, і все. Спала в мене напряга така, і все, мені було класно.
Троє учнів школи представили музичні твори на гранд-фіналі конкурсу, що проходив у місті Ла-Корунья, що в Іспанії. Їх наставниця – старша викладачка по класу фортепіано Леся Клімова. Розповідає, діти відповідально та активно готувались до конкурсу.
Дуже швидко мене вчать твори, такі трудолюбиві, а я 7 днів можу займатися. І по телефону, в онлайні. Дітки, як почули, що ми прийшли в Іспанію, вони за тиждень-2 неділі повивчали нові твори. Кожен день в школі, кожен день. Труд мій і їхній, це, ну, я вам передати не можу. Дуже хотіли дітки поїхати з новими творами. Вони займалися дуже, дуже. Кожен день школа і вдома.
Перебуваючи з робочим візитом у Джуринській сільській територіальній громаді, голова обласної ради В'ячеслав Соколовий разом із сільською головою Галиною Попсуй поспілкувалися з учасниками міжнародного конкурсу «Збережи свою мрію». Взяти участь у конкурсі і представляти Україну на міжнародному заході дітям фінансово допоміг В'ячеслав Соколовий. Учасники конкурсу вручили голові обласної ради подяку.
Наш розум і наша краса. Так тримати. Молодці. Якщо будуть поїздки далі на міжнародні конкурси, я знову буду з вами. Хорошо?
У Джуринській музичній школі працюють 14 викладачів. У 2023 році учні школи взяли участь у 22 різноманітних конкурсах мистецтв – обласних, всеукраїнських та міжнародних.